Будь ласка. Rebuild in West and West Ukraine. <ганістична> Європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі. Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте, зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу, чесно, як є. Якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже, разом нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітал у них величезний. Будь ласка, військові, гляньте, які генератори, здорові. Тут квадратура, декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild, Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там 4 рази. Бо відбудова в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашу м'яшувацього цього міндіча, оцю ця історія корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни. А це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам приведемо гроші. Да? І тільки, Гроші знаходили за кордоном і тільки їх висилали по факту виконаних робіт, то тоді може бути прям діла, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися і просто не буде місця, не буде у них, як взяти ці гроші. А українська політика це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди, завдяки ним, взагалі, от такі заходи існують, але завдяки нехорошим хорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих явних інвестицій, фінансувань, які б, за які вже мали б щось побудувати, бо да, але плюс на це на все. І у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за цю всю історію, а реально як та сплатять. Дивіться, вони сар... саркофаги роблять, гляньте, які тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально можна наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони а, що говорять: ну там да, в Україні війна, але давайте будувати ось, типу, електростанції і покривати їх типу, такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі. закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет війни. Оце все історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту, я вам показую як от Британія. Поняли, час такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І а, може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба зображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, а, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть за ці.